Вітаю вас, друзі! Мене звати Яків Фіщенко, я головний науковий співробітник відділу хірургії хребта Інституту ортопедії і травматології. Сьогодні в рамках нашого консенсусу коротенька лекція на тему спондилолістез. Як ви знаєте, спондилолістез – це зміщення або зісковзування хребця відносно нижче розташованого хребця. Навіть важкі форми спондилолістезу можуть клінічно залишатися повністю безсимптомними, тому справжня частота цього стану в загальній популяції залишається предметом дискусії. Різні дослідження наводять статистику розвитку спондилолістезу з частотою до 3%. Дегенеративний сколіоз досить часто зустрічається у людей старше 50 років, а у рентгенологічному дослідженні показали, що приблизно 10% жінок старше 60 років страждають від дегенеративного спондилолістезу. Спондилолістез може бути викликаний багатьма різними станами. Починаючи у дітей, може бути формуватися диспластичний спондилолістез, тобто на фоні аномалій розвитку хребців. У молодих людей, у підлітків і старше, там до, можна сказати, 50 років зазвичай формується істмічний спондилолістез. Це ураження розташоване в міжсуглобовій частини, виділяється літична перебудова, подовження неушкодженої частини і гострий перелом дужки. Дегенеративний внаслідок сегментарної нестабільності, але зазвичай у людей віком старше 50 чи 60 років, травматичний внаслідок травми і патологічний внаслідок генералізованого або локального ураження кісток. Можна сказати, що найбільш часто зустрічається, мабуть, дегенеративний, трошки менше істмічний, і в дитячій популяції найбільш популярний це диспластичний спондилолістез. Виділяють наступні стадії спондилолістеза. Це перший ступень зміщення від до 25% тіла хребця, друга стадія 25-50%, а третя 50-75%, четверта більше 75% і спондилоптоз, коли повне зісковження хребця. Але можна сказати, що високі ступені спондилолістезу можуть формуватися при диспластичному частіше всього і іноді при істмічному спондилолістезі. Дегенеративний спондилолістез досить рідко буває більше, ніж першого ступеня.
Клінічна картина полягає в тому, що може присутній бути у пацієнтів механічний біль у попереку і радіація болі в нижніх кінцівках за рахунок стиснення нервових корінців, які виходять із форамінальних чи міжхребцевих отворів. Додатковими симптомами зазвичай присутній дискогенний больовий синдром, біль може бути фасеткових суглобів, оніміння, поколювання – це вже неврологічні симптоми, і також у дітей при значних ступенях спондилолістезу можуть формуватися також рухові порушення. У дорослих чи навіть у людей літнього віку дегенеративний спондилолістез може приводити до формування стенозу хребетного каналу та викликати симптоми нейрогенної переміжної кульгавості. Якщо оглядати пацієнтів, то у дітей великі спондилолістези супроводжуються гіперлордозом поперекового відділу хребта, сагітальне зміщення тулубу допереду, <clears throat> можуть формуватися зігнуті коліна, там навіть контрактури формуються, напруження підколінних сухожиль, спазм параспинальних м'язів, і також у дітей можуть спостерігатися при значних ступенях порушення ходи, симптом Ласега, як при грижах міжхребцевих дисках, формується сенсомоторний дефіцит і навіть може бути формування дисфункції тазових органів, чи нетримання, чи затримка сечоспускання, і також по великому можуть бути якісь проблеми. Огляд. Частими знахідками у дорослих є, знов-таки, обмеження дистанції ходьби, це при дегенеративних спондилолістезів зі стенозами, біль при нахилі допереду, біль при нахилах дозаду, напруження підколінних сухожиль і біль більше превалює при розгинанні. Сенсомоторний дефіцит. Для діагностики спондилолістезу найбільш часто використовується саме рентген. Це метод вибору, за ним ми можемо визначити ступень спондилолістезу. За функціональними рентгенограмами ми можемо визначити, чи він стабільний, чи він нестабільний. Тобто є рухливість в цьому сегменті, чи її немає. Зазвичай у молодих людей, знов-таки, зазвичай, не завжди, він є, супроводжується спондилолістез, може бути частіше нестабільний. У літніх людей дегенеративні сколіози зазвичай стабільні і не потребують там додаткових там стабілізацій, а тільки декомпресії.
<clears throat> Комп'ютерна томографія в випадку спондилолістезу може локалізувати і показати нам наявність дефекту дужки, міжсуглобової частини дужки і знайти дуже добре показати лізісну частину. Але стратегічна, ну, мабуть, комп'ютерна томографія в тактиці лікування нічого там нам такого не дає. З іншого боку, при плануванні хірургічного лікування може вона допомогти, тому що іноді стабілізацію хребця, який зісковзує, досить там важко робити, і тому вона допомагає нам визначити правильні кути вкручування гвинтів в хребет. Магнітно-резонансна томографія дозволяє нам оцінити <clears throat> стиснення нервових структур. Зміщений хребець вона показує, але іноді при невеликих ступенях вона це опосередкована, тобто непрямий ознака спондилолістезу. Форамінальний стеноз можемо локалізувати, тобто міжтіловий отвір, і подивитися, чи защемлений там, чи є стеноз, форамінальний стеноз і защемлення нерву. Псевдогрижа. Нам досить часто пишуть, чи хибна грижа, що на фоні спондилолістеза, бачите, нам МРТшники рахують грижі. Саме грижі при спондилолістезі майже ніколи не буває, тобто це, скоріш, виключення з правил, це диск інтактний, і це все ж таки не вихід речовини диска. Тому її от називають чи хибна грижа, чи псевдогрижа. Здавлювання нервових структур і дегенерацію диску можна оцінити, чи наскільки ось цей диск на рівні спондилолістезу дегенерований. І остеоартроз, як ви бачите, от на цьому аксіальному зрізі, остеоартроз фасеткових суглобів. Показання до консервативного лікування є відсутність неврологічного дефіциту, помірний больовий синдром, короткочасність симптомів, висока коморбідність, поліпшення за допомогою програм фізичної терапії, поліпшення на фоні користування ортезів. До основних заходів безопераційного лікування для купірування больового синдрому належить це, ну, в першу чергу, модифікація активності, але зловживати постільним режимом не варто. Тобто, якщо гострий больовий синдром, не треба продовжувати постільний ліжковий режим більше 3 днів. Також використовуються знеболювальні препарати, протизапальна терапія і при наявності м'язового больового синдрому міорелаксанти. У випадках консервативного лікування широко застосовуються епідуральні і селективні блокади під рентгенологічним контролем. Вони досить ефективно, за їх допомогою вдається контролювати больовий синдром.
<clears throat> До фізіотерапевтичних лікувань відносяться вправи розтягнення м'язів попереку, направлені на зменшення поперекового лордозу, зміцнюючі вправи для м'язів кора, фіксуючі корсети, які забезпечують стабільність хребців на рівні зміщеного хребця. І остаточно, якщо нічого не допомагає і спондилолістез прогресує і проявляється у вигляді неврологічних, розглядається питання хірургічного лікування. Показанням до хірургічного лікування можна виділити абсолютні і відносні. До абсолютних показань відноситься це прогресуючий неврологічний дефіцит, прогресування зісковзування у дітей і підлітків, тобто прогресує, була перша стадія, чи ступень спондилолістезу, потім другий ступень виникає, тобто це показання. Спондилолістез високого ступеня у дітей теж є показанням до операції, і значний попереково-крижовий кіфоз з порушенням ходи. До відносних показань відносяться це незначні неврологічні розлади, що не прогресують, корінцеві симптоми та нейрогенна кульгавість і механічний біль у попереку, що не піддається консервативного лікування. Основні завдання хірургії – це запобігання подальшому прогресуванню зсуву, стабілізація сегмента, виправлення попереково-крижового кіфозу, зняття болі в попереку та нижніх кінцівках. І основне, знов-таки, це регрес неврологічних порушень. Що із себе уявляє саме оперативне лікування чи хірургічне лікування спондилолістезу? Тобто, основне, нам треба відновити висоту диску, намагаємося редукцію спондилолістезу, тобто вправити його трохи і зняти стиснення з нервових корінців. Тобто, як бачите, для початку вкручуються ось такі транспедикулярні гвинти. Потім робиться декомпресія нервових структур. Зняли задні елементи. <clears throat> Далі йде операція саме на диски. Робиться канал в диску, вибирається весь вміст і вставляється спеціальний міжтіловий кейдж, ось такий девайс, він заповнюється кісткою і вставляється в диск. Вставляється з одного боку, і там просто деякі технології можна вставити одразу на весь хребет з одного боку чи з двох боків.
І заповнюється весь цей міжтіловий проміжок трансплантатом кістки. Мета, щоб все воно зрослося в єдиному структуру, щоб не подальшої не супроводжувалося подальшою деформацією. І коротке резюме нашої лекції, що не кожний рентгенологічно зафіксований спондилолістез викликає клінічні симптоми. Стандартні рентгенограми є найкращим методом візуалізації для первинної оцінки деформації. За наявності неврологічних проявів МРТ є методом вибору. КТ виявляє дефекти невидимі на стандартних рентгенограмах і МРТ. Переважну більшість пацієнтів зі спондилолістезом можна лікувати консервативно, і консервативне лікування направлене саме на зменшення больового синдрому. А основною метою всіх хірургічних втручань є досягнення стабільності, запобігання прогресування деформації та декомпресія нервових структур. Хірургічна техніка залежить від навичок хірурга і параметрів деформації. Ми, в свою чергу, стабільні спондилолістези і стенози лікуємо зазвичай ендоскопічною декомпресією, і тільки ті, які нестабільні спондилолістези, які схильні до прогресування, використовуємо транспедикулярну фіксацію і міжтілові кейджі. Запрошуємо вас приєднатися теж за необхідності більшої інформації про ці операції до нашого телеграм-каналу, присвяченому Spine Fusion, тобто спондилодезу поперекового відділу хребта. А також ми завжди схильні до співпраці, тому, якщо цікаво, додаткова інформація чи консультація ваших пацієнтів, ми завжди раді такій співпраці. Дякую ще раз вам за увагу і до зустрічі на наступних лекціях.